Всё. Відос знімаю.
Ні, буду вже тоді мене.
Міша.
Та ні, мама сьогодні на тормоз.
Рома перший раз за рік виїхав покатати.
Ніхуя собі.
Другий раз. Костя байк собрав.
Да.
У Олега тут рама вариться, ні?
Льошу знімай, Льошу знімай.
Андрійко якийсь опухший цілий день.
Мама б'є його.
Да, мама не б'є.
Бодя, скажи пару кадрів.
Кадрів?
Льошу знімай.
Скажи пару кадрів.
Льошу
Знімай Льошу!
Давай. О, школьник їде.
Себе мусить знімати.
Так.
Як себе?
Олег, Олег, Олег. Ти акуратно, бо
Льоша, Льоша, профайл тупо. <laughs> Давай, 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 давай. Оп, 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 оп. Тупо такі кадри. В контрі, давай, давай. Давай ще на технічку, оп. Вилка сре.
Новенька, новенька. Після переборки треба катку зробити.
Лучше, блядь, протри, сука. Пішов нахуй.
Бо, бля, не.
Да-да, уйобаємо.
Нові це, а ну, фоткай. Уйобуй. Успок його.
Успок.
Custom made.
Якісь криві руки сверлив.
Кстати, да.
Та я вже то
Надо міняти. Видиш, криві руки сверлили тут.
Бачиш, залити охуєнно.
Що ти для лайта сверлив, чи що? Педалі шумлять.
Не бачив тут, блядь, то, що це лише вже нормально зробив.
А то хто робив?
Давай, Олег, їбаш.
В оцю, блядь, криві руки.
Лапи, блядь. Я дрелю, нет, блядь?
Тут для лайта.
Сразу видно, що я
Мішка, Мішка, кажи, надо сейнти ще залетіти, ні?
Ага, треба їх наждачкою чухати.
Як на Формулі 1, там типу мінімальний слой краски був вес.
Вообще без краски. Хватає мені знімати там.
Хватає, хватає.
Ні, це тільки край краски.